У сиву, сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без зупину ляхи, турки та татари, москалі та яничари, щоб палить сади й хати, щоб людей в неволю гнати. Козаки скликають раду. Треба битись без пощади! Вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копита. За чарівний спів дівочий, за спокійні дні та ночі шаблі весело дзвенять, вражі голови летять. І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки — запорізькі козаки. А на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають». Нам невідомі їхні імена. Хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима. І як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимося за них, за трішки вдачі, світлої, простої. В час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої. Проте не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич.